Перейдімо тепер до іншої активно обговорюваної теми вчорашнього дня – це наступ, мовляв, українських військ на Курщині. Ну, по-перше, вчора була е, піврічна, як то сказати, не ювілей, не річниця, ну, давайте так, дата, так, така е, символічна дата, півроку з дня, коли українські війська зайшли на територію Курської області. Це сталося шостого серпня, і от шостого лютого е, це якраз таки було рівно пів року, коли українські війська є на Курщині. Загалом, з початку Курської операції до сьогодні, сьогодні контролюється десь приблизно п'ятсот чотирнадцять квадратних кілометрів території. Було від того максимуму, який було зайнято і до сьогодні, втрачено, ну, десь, може, кілометрів двісті квадратних території. Але загалом головним висновком є те, що росіяни не спроможні витіснити наші війська. Вочевидь, та інформація, яка вчора з'явилася на піврічну дату нашого перебування на Курщині, про те, що українські війська почали рух на південь від Суджі. В російських телеграм-пабліках це поширювалося як великий-великий наступ. Ну, справді, рухи були. Росіяни показували ось такі відео з рухами нашої техніки, з колонами нашої техніки. Звісно, що послуговуватися російськими джерелами – це собі, себе не поважати і собі не вірити, тому я цього робити не буду. Я перевірю інформацію від бійців. Скажу так, в нас справді є рухи, в нас справді є водночас і успіхи, успіхи, про які і рухи, про які говорити ніхто не буде. Хоча за тими геолокаційними кадрами просування техніки, перебування техніки в різних локаціях можна зробити приблизний висновок, і телеграм-канал такий є Око Гора, от вони якраз таки навели інформацію, що е, від напрямку Махнівки та Дмитрюків в бік Колмакова, Черкаської Конопельки та Уланок, власне, було проведено ось ці наступальні дії. Росіяни нібито заявляли про десятки знищених одиниць нашої техніки, що не відповідає дійсності. Втрати є, варто визнати, щодо техніки внаслідок роботи оптоволоконних еф пі ві насамперед. Є в нас успіхи, але ще раз повторюся, ніхто не буде говорити про ці успіхи, ніхто взагалі не буде висвітлювати, якою є ця операція, успішною, неуспішною, що вона зробила. Дочекаємося. Загальна логіка цієї операції, от якщо ми збільшимо карту, то загальна логіка насправді полягає в двох аргументах. Перший аргумент – це забезпечення буферу безпеки для Суджі, тому що Суджа – це справді є головним нашим логістичним пунктом на Курському напрямку, який забезпечує функціонування загалом усього угруповання наших військ. Відповідно, відтіснити противника подалі від Суджі – це те, що може бути нашим інтересом. Ось е, зробити такі дії, щоб ворог відійшов далі, щоб він принаймні зараз не знищував Суджу. Чому зараз я до цього дійду? Другий фактор, що може бути так само на умі і є в тому логіка. Останнім часом росіяни через Плєхово в бік Гуєво, через Псел пробували штурмувати наші позиції, тому такий рух в бік Черкаської Конопельки та Уланок може бути аналогічним рухом, скажімо собі так, в тил противника в цьому їхньому знищенні цього їхнього наступу на Гуєво в самісінькому, в самісінькій основі суджанського нашого або курського нашого угрупування. Тому логіка тут так само таких дій безсумнівно, що є. Повернімося до інфраструктурного значення Суджі. Чому я кажу, що поки що її принаймні знищувати точно не потрібно. Ну, тут цілком очевидно, що між Сумами та Суджею пролягає одна єдина дорога, яка є єдиною дорогою, твердим покриттям, яка заїздить до території Російської Федерації і до цієї нашої локації. В принципі, ця дорога і так суттєво понищена росіянами, інфраструктурно вона знищена. Зараз це робить неабиякий відбиток на наших можливостях логістики до Курщини з одного боку, але з іншого боку, якщо відтіснити росіян подалі від Суджі, буде можливість її полатати, поремонтувати цю дорогу, і буде можливість зробити так, щоб Суджа не руйнувалася, її інфраструктура, поки ми там є. В загальному ж сенсі, я так скажу, підбиваючи знову ж таки підсумки навіть піврічного перебування Сил оборони України на Курщині. Які ефекти досягла ця операція? Крім того, що було змінено стейлмейт, тобто, скажімо так, нерухомість на лінії фронту, крім того, що було зайдено на територію Російської Федерації, крім того, що війну було поширено на територію Російської Федерації, крім того, що півроку вже демонструємо те, що росіяни не можуть вибити наші війська з території Російської Федерації. Є ще один, а, і крім того, ще дуже важливий аспект, який відбувся. Вчора Генштаб звітував про те, що так, сорок тисяч двохсотими, трьохсотими росіян, це немало важливо, сковування великої кількості військ, уникнення сценаріїв наступу на Суми. Це ми вже знаємо, я не буду просто це десятки разів повторювати додаткові речі. Два ще важливі аргументи, які я виділю. Перше, дев'ятсот дев'ять захоплених у полон росіян тут на Курщині впродовж цієї операції шестимісячної, і саме ці полони дозволили розблокувати частково процеси обміну азовців. Так, позавчора під час обміну сто п'ятдесят на сто п'ятдесят не було азовців, і про це говорив Редіс Денис Прокопенко, комбриг бригади Азов, але тим не менше, частина азовців все ж таки саме завдяки Курщині змогла повернутися додому. Це перший фактор. Другий фактор, він неочевидний, я його про нього сьогодні скажу. В принципі, в нас є великий інтерес в тому, щоб з цього прикордоння Курської області дороги на е, Сумщину зробити просто реально сіру зону, зробити буферну зону, яка буде знищена, зруйнована, ніякої інфраструктури не буде ні в Суджі, ніяких ні доріг тут не буде, замінованою буде ця територія на сотні років уперед. Е, все для того, щоб росіяни навіть не подумали сюди потикнутися.
в бік Сум наступати. Розумієте, в чому логіка? Для того, щоб війська могли забезпечити себе, їм потрібна інфраструктура, їм потрібні живі міста, їм потрібні живі території. А зараз, насправді, російська армія своїми кабами і своєю авіацією дуже в якійсь мірі на перспективу робить нам хороші речі, коли вони стирають все. Вони фактично що демілітаризовують на майбутнє для себе ж самих цю зону як зону ризику, зону небезпеки майбутнього наступу на Сумському напрямку. Ось що тут відбувається, зокрема. Але станом на зараз нам потрібно забезпечити навпаки уже буфер безпеки для Суджі, щоб в цьому буфері безпеки, щоб Суджі, точніше, за рахунок цього буферу безпеки, щоб відтягнути російські війська, щоб вони відступили від Суджі, щоб вони її не знищували принаймні додатково до авіації, ще артилерією, мінометами і будь-якими іншими засобами ураження і, і дронами, зокрема. Так от, поки наші війська там є, Суджа має бути більш цілою, скажімо ось так, тому що це нам потрібно для перебування на цій території. Ось такі от у нас справи, в принципі, по Суджі. Натомість по Торецьку уже противник, це я вже переходжу на східний фронт, по Торецьку вже противник робить дещо іншу історію. Він за рахунок тотального знищення міста фактично його зараз займає, витісняючи наші війська із цих руїн. Справді, ті форпости, які залишалися крайніми, це шахта Торецька на півночі, ось тут, і район Забалка на півдні, вони продовжують бути з одного боку сірими зонами, але сірими зонами вже з присутністю росіян. І, зокрема, коли ми говоримо по шахті Торецькій, тут уже неодноразово з'являлося відео, як ворожа піхота намагалася закріпитися в адміністративних будівлях ось в цьому районі. І чергове таке відео від Курт Компані, це підрозділ двадцять восьмої механізованої бригади. Ось якраз в цей момент роблю стоп-кадр, вертаю назад. Ви бачите якраз адміністративні будівлі, район шахти Торецької, де фугасним, фугасною бойовою частиною уражають противника в розвалинах цієї шахти бійці Курт Компані з двадцять восьмої механізованої бригади. Тобто, до чого я веду? Формально, звісно, можна говорити про відступ наших військ із тих оборонних позицій, які крайні займали у місті наші війська. Це формально, так? Фактично, що відбувається, яка історія фактично, що з цими відступом, та це все сіра зона перетворюється, знову ж таки, такий собі самий буфер безпеки, який не дозволяє росіянам далі наростити свої зусилля і продовжити рух, зокрема з торецької агломерації, в бік, насамперед чого, це ми говоримо про Костянтинівку. От адже рух, я вчора дуже детально пояснював, в чому логіка є просування росіян ось трасою, далі на Костянтинівку із Торецька. Щоб цього руху не сталося, треба по максимуму просто не дати можливості накопичуватися росіянам ось тут, у самому місті Торецьк. Така сама логіка спостерігається із Часовим Яром.
зі знищенням противника тут. Щоправда, тут, чесно кажучи, та й дорога покраще для того, щоб рухатися в бік Констахи через Ступочки, і росіяни намагаються через Ступочки цей свій поступ, власне кажучи, і зреалізувати. По суті, що Часів Яр, що Торецьк, це картина дуже близька до того, що відбулося і що відбувається у Великій Новосілці, яка формально зайнята противником, але е, фактично ворог звідси не має можливостей подальшого якогось накопичення та просування, що видно на свіжому відео від сто десятої механізованої бригади, яка якраз показує, де з'являється ворог, його контролюють зверху, він там десь укривається, прилітає дрон, бах, нема, все, противник знищено. Ось так, як і в цьому підвалі залітає наш дрон, знищує противника, ліквідовує його. І таке виявлення ведеться абсолютно всюди. Це аналогічний сценарій для Часового Яру, для Торецька, для Великої Новосілки, для Тернів, які так само, по суті, що втрачені, але ворог звідти не може розширювати свій наступ. Це саме намагаються зреалізувати зараз наші оборонці на Покровському напрямку, де, я повторюся, публічно вже присутня п'ята окрема штурмова бригада, яка знялася, вочевидь, з-під Часового Яру і тепер працює на Покровсько-Курахівському напрямку і демонструє так само ось такі ж подібні знищення росіян, які ми бачили на цих двох попередніх відео. Фактично виявлення їх десь у розвалинах населених пунктів, сіл, містечок, селищ е- і знищення, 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 е- не даючи можливостей е- росіянам накопичуватися, розвиватися, е- масштабуватися і продовжувати якось свій, е- свій, ну, піхотні штурми в тому числі. Ось це те, чим займаються зараз абсолютно на всіх ділянках Східного фронту наші бійці. Проте не буду кривити душею. Не всюди все добре. Є ділянки фронту, в яких я буду говорити, ну от відверто. І відверто скажу, там реально дупа. От як я висловлюся, так наче це дипломатично, але я не збираюся вам, друзі, брехати. Це стосується м, неприємної ситуації, яка у нас за останній час виникла південніше Покровська на Курахівському напрямку в Андріївці. Логіку просування в Андріївці я теж пояснював. Ви можете побачити, що тут з Андріївки на захід іде кряж висот в бік Олексіївки, і заняття цих висот буде дозволяти противнику контролювати дорогу між Кураховим та Запоріжжям, трасу, та й, в принципі, всю цю ділянку фронту, яка, яку вперто відмовляються наші захисники покидати. Відповідно, для того, щоб ось цей рух по напрямку помаранчевої стрілочки зреалізувати, росіяни просунулися в Андріївці в чергове. Вже в центр населеного пункту зайшли, і ви бачите ось ці химерні просування. Це реально просочування росіян посеред наші ряди. Сили в противника тут є для того, щоб зайняти весь цей район укріп між Шевченком та Андріївкою і вийти, зрештою, вже на бої в Костянтинополі або продовжити рух далі висотами до Олексіївки. Сили противника тут є.
В нас, ну, вочевидь, якщо ось такі от речі виникають, то це не ок. Тобто є тут проблеми з реагуванням на ворожі просування в Андріївці. Військовий кореспондент Богдан Мирошников, мій колега, він пише, що наразі важко спрогнозувати, що воно буде, бо у ворога, ну, справді є ресурси для того, щоб захопити Андріївку. Захоплення тут Андріївки буде означати, ну, погані новини, скажімо так, для Курахівського напрямку, зокрема і для ось цього е, клаптику присутності наших е, військ от у цьому районі. Е, це погані новини. Погані новини стосуються і Куп'янщини, тому що е, ну, тут, отут якби зовсім все не сприяє, не виглядає як е, сприятливо для нас, адже після заняття фактично западного, дворічної, росіяни е, продовжують свої тиски в бік Довгенького і Кутьківки, насамперед Кутьківки. Е, а вчора вже навіть з'являлися візуалізаційні кадри з атак росіян з району Млинська на Фиголівку і присутність противника у Фиголівці. Тобто я веду до того, що всі ці плацдарми на Куп'янщині, на правобережжі Осколу, чорт забирай, вони продовжують розростатися, і поки що нічого з цими плацдармами не можуть вдіяти наші захисники. І це два райони, Куп'янський і Курахівський, які відверто от станом на сьогодні викликають, ну, чимале занепокоєння.